Спонсор показу – медичний центр «Здорова родина». Здорова родина, здорова країна. Усім привіт! Мене звати Андрій Грач, і я вітаю вас у рубриці «За лікарським рецептом». Сьогодні ми завітали у медичний центр «Здорова родина» та поспілкуємося з рівненською неврологинею Анною Букатевич про головний біль у дітей. Добрий день, Анно Володимирівно. Розкажіть, будь ласка, з якими скаргами найчастіше приходять до вас батьки зі своїми дітьми?
Останнім часом ну, досить багато і часто з проблемами головної болі. Головна біль у діток буває різного характеру, на фоні там підвищення тиску так само зустрічається. Головна біль зустрічається у дітей, коли вони там починають хворіти, підвищується температура. Бажано звертати увагу на головну біль обов'язково. Коли діти себе починають там поводити не так, як потрібно, вони стають сонливі, вялі. Якщо на фоні головної болі у дітей з'являється блювання, та яке не приносить полегшення, однозначно треба звертатися до лікарів, щоб виключити, що немає ніякої вродженої вади розвитку, що немає ніяких, виключити підозру на об'ємний процес головного мозку. Зараз надзвичайно якби багато і поширена дитяча онкологія. Також головні болі можуть проявлятися на фоні ендокринних патологій. Якщо підвищується тиск і втрати свідомості у дітей, так само треба звертатися і до невролога, і до кардіолога, і до ендокринолога, яке теж може проявлятися спочатку тільки головними болями, блюванням, сонливістю, вялістю. Також на фоні головних болей можуть починатися після вірусних інфекцій, нейроінфекції, енцефаліти, менінгіти, досить ну, тяжкі, складні захворювання, які можуть теж супроводжуватися головними болями. Зазвичай треба робити дообстеження, ну, це вже по кожному особливому питанню. Батьки, коли звертаються, розказують скарги, як саме турбує головна біль в спокої, напрузі. Досить часто у дітей може дебютувати мігрень.
Яка теж супроводжується головною біллю, світлобоязню, хочеться спати, менше рухатися, блювання, яке не приносить полегшення, проводити дифдіагностику для того, щоб запобігти головним болям. Також на фоні стресових ситуацій теж у дітей можуть турбувати головна біль, підвищення тиску, що є надзвичайно зараз багато, враховуючи ковідні стани, що ковід знов почав рости і наростати, і так само плюс страх і тривога, паніка на рахунок військових дій.
Як показує практика, найчастіше звертаються з головним болем, а зі всіх вище перелічених причин, яка займає перше місце?
Ну, перша причина займає місце – це, напевно, вторинні головні болі, які пов'язані з серцево-судинними захворюваннями, з ендокринною патологією, ну і також емоційні фактори.
Чи може бути в такому ранньому віці у дітей проблеми такі як з серцем, чи інсульт, чи інфаркт?
Може бути проблема із серцем, може бути без серця. От в мене зараз, якби я виписала хлопчика, який сам родом з Нетішина, він лікувався в мене в обласній лікарні вже четвертий раз, з тим, що досить рідкісне захворювання, я його навіть консультувала в Охматдиті в центрі орфанних захворювань, як дитина, яка перенесла 3 ішемічних інсульта з руховими порушеннями, які досить гарно відновлюються, досить рідкісні патології пошукали. Зараз останній аналіз зданий на Мелас, який поїхав до Польщі. От, допомогли здати його волонтери, от, Скарбничка надії. І ми чекаємо результати, і потім вони знову поїдуть в орфанний центр, щоб вияснити причину цього захворювання. Більше всього, що воно генетичне, мітохондріальне, але треба знати точний діагноз, щоб лікування підібрати, чи є воно в світі, чи немає. Поки що просто симптоматичне лікування. Хлопчику всього 11 років. Тобто за моїх 18 років це такий, ну, перший випадок, який не пов'язаний навіть з вадою серця.
А якщо діагноз підтвердиться, то який прогноз?
Ну, якщо є лікування в світі на нього, то прогноз позитивний. Якщо немає лікування, то Ну, ощадний режим, менше рухливості, от хоча діти зазвичай вони рухаються, ну, все покаже життя.
Ви приїжджаєте у Броди регулярно у здорову родину. Чи тут є у вас всі необхідні інструменти для того, щоб поставити правильний діагноз?
Ну, звичайно, всіх ну, необхідних методів обстежень в цій клініці немає. Їх і немає і в більш профільних лікарнях, навіть третинного рівня, і того, що це дороговартісні обстеження, які потребують там певного догляду, певних людей, це МРТ, обстеження лабораторні. Тобто вже просто прицільно знаєш, де є ці обстеження, і туди скеровувати. Тобто я, в принципі, не знаю такої клініки, яка має всі обстеження, які потрібно неврологу.
Але я думаю, більшість випадків можна все-таки тут зробити діагностику.
Ну, діагностувати, огляд зробити, звичайно, це все є. Нейровізуалізація для маленьких дітей є. І якщо, ну, якісь треба конкретні методи обстеження, то вже прицільно тоді скеровується, бо, ну, не все треба, ну, мати в одній клініці.
Якби ви сказали, якщо порівнювати дітей цього покоління і, наприклад, 10 чи 15 років тому, як змінились тенденції в здоров'ї дітей в Україні?
Ну, здоров'я дітей, ну, погіршилось, звичайно, за рахунок того, що стресові фактори переважають, багато родиться дітей недоношених, мами в хронічному стресі. Ну і те, що відбувається в суспільстві, в сім'ях, також відображається на когнітивній функції дітей і їхньому здоров'ю.
Я так розумію, що чим раніше почати лікування, тим краще. Тому добре, що батьки мають можливість прийти у здорову родину зі своїми дітьми та вчасно почати лікування.
Ну, звичайно, бажано при скаргах звертатися до лікарів і користуватися їхніми послугами для того, щоб попередити захворювання.
Зрозуміло. Дякую вам за корисну інформацію.
Дякую.
Спонсор показу – медичний центр «Здорова родина». Здорова родина. Здорова країна.